Всім привіт! Ви на каналі Chebardak, і сьогодні ми з вами прямуємо до Данії. Доки встановлюють трап, трохи розповім вам про сам переліт. Найдешевше та найскоріше дістатись до Данії з польського міста Гданськ. Білети коштують 5 євро або 25 злотих. Погодьтесь, ціна за переліт просто неймовірна. Щоправда, за таку ціну ви зможете взяти з собою тільки невеличку ручну поклажу. Ось і наші перші кроки по данській землі.
Паспортный контроль пуст, и мы выходим.
Вообще ничего не работает.
Ну, само открылось. <laughs> Машка, она сама открывается.
Аеропорт невеличкий, в ньому триває ремонт. Але незважаючи на це, для пасажирів створено максимум зручностей. Вперше бачу такий підхід до сортування. Тут навіть дитина вгадає, що куди викидати. Шукаємо наш автобус і прямуємо до міста. Білети можна купити прямо у водія. І перша несподіванка – дістатись на автобусі з аеропорту до міста вдвічі дорожче, ніж з Польщі до Данії. Але в ціну входять напої, які ви можете самостійно собі приготувати під час подорожі. Тож займаємо місця за столиком, заварюємо каву і вперед! Досить швидко дістаємось до міста. Тут головне не пропустити потрібну зупинку, бо нам треба доїхати до вокзалу, а назву зупинок та й усі повідомлення на данській. Данці дуже піклуються за навколишнє середовище і велику увагу приділяють екології та здоровому способу життя. Назустріч весь час попадаються велосипедисти та бігуни. Машини теж є, але тут вони дуже дорогі. І власники мають сплатити величезний податок, один з самих високих в світі – до 150% від ціни на машину. Також введено податок на бензин. Ціни на нього міняються в залежності від дня тижня. І найдешевші у четвер ввечері. На вокзалі пересідаємо в інший автобус і знову в путь. А ще в Данії є море! Справжнє море! І навіть два – північне і Балтійське. Природа тут неймовірна, а будиночки вздовж дороги маленькі і ледь виглядають вершечками дахів за огорожу. А ще замість номеру їм дають імена. Ось це, наприклад, звати Луна. Кінцева мета нашої подорожі – маленьке містечко або навіть селище неподалік від Орхусу. Але коли бачиш ось таку неймовірну центральну вуличку, як живу ілюстрацію до казок Андерсену, язик не повертається назвати її сільською.
Не, ну тут очень красиво.
Усе тут зроблено з душею та з гумором. І, звичайно, дуже екологічно.
Вау! Класс!
Не встигнеш і оком зморгнути, як міський краєвид змінюється лісопарком. І навіть тут на кожному кроці потурбуються про зручність для пішоходів. А ще це найкоротший шлях до дитячого майданчика. Військова агресія фашистської Росії примусила багато українських родин рятувати дітей та шукати прихисток за кордоном. Данія також не лишилась осторонь і ввела спрощену процедуру отримання дозволу на проживання для тих, хто виїхав з України після 24 лютого. Переселенцям пропонують прямий безкоштовний автобус з Польщі до Данії, тимчасове поселення в комуні, безкоштовну їжу та медичне страхування, дозвіл на роботу і щомісячні виплати у розмірі $800 на людину. Дітям шкільного віку пропонують безкоштовну освіту, але спочатку вони навряд чи зможуть ходити до данських класів. Тож для адаптації в багатьох данських школах були створені спеціальні міжнародні класи. Ми прогулялись до однієї з шкіл, де навчаються українські діти. Шкільні корпуси одноповерхові, збудовані по периметру великого шкільного майданчику. В Данії існує правило – діти змалечку мають вести здоровий спосіб життя. Тому на кожні півгодини занять мають бути активні перерви з прогулянками на вулиці. Головна мета – навчити дітей дружити та працювати разом, знайти заняття для душі, вміти бути собою. А дитячі майданчики на подвір'ї, як усюди в Данії, екологічні та чудернацькі. Чесно кажучи, в мене викликають білу заздрість, мені б такий скарб у дитинстві. Ось, наприклад, будиночок для шкільного пікніку. Відразу з місцем для багаття. Щодо їжі, у школі батькам роздадуть пам'ятку, що треба, а що ні в якому разі не можна давати дитині у школу. Не можна ніякого цукру, ні печива, ані цукерки. Обов'язково овочі і фрукти, по бажанню бутерброд, кашу, м'ясо або його альтернативу для веганів. Вказуються навіть корисні сорта хліба, обов'язково в термосі чай чи вода. При відсутності всього переліченого вам ввічливо нагадають про пам'ятку ще раз. Головне, щоб діти у школі були щасливі та здорові. А це для музичної руханки. Треба швидко натиснути на ту кнопку, звідки лунає музика.
Що ж, ми приїхали на море, йдемо досліджувати датське море.
В серпні море в Данії прогрівається достатньо для того, щоб отримати задоволення від купання.
Скільки народу у воді! Вау!
Пляж тут пісочно-трав'яний, а саме море, як і в Польщі, мілке. Можна зайти дуже далеко від берега, а води все одно по коліно. Ставимо палатку і мерщій до води.
Перевіряємо температуру води. Зайдемо трошки глибше. 21,5. Сьогодні один з самих теплих днів. То навіть тепліше, ніж було в Сопоті.
У морі попадаються ракушки та краби. Останні ласкаво щипають за ноги.
А ось там вдалині можна помітити вітряки.
А це не зовсім зрозуміла скульптурна композиція біля вокзалу. Як на мене, трохи моторошно. Сьогодні ми намітили поїздку до Орхуса, другого по величині міста порту у Данії. На цей раз вирішили їхати потягом. Чи краще це назвати електричкою, чи навіть наземним метро. Одна з зупинок цього потягу в Орхусі – місцева публічна бібліотека dokk1, яка розташована прямо біля моря в одному будинку з урядовими приміщеннями та культурним центром. Здавалось би, що цікавого може бути у бібліотеці, особливо коли їдеш туди з непосидючими малими дітьми. Але ця бібліотека руйнує усі шаблони. Зараз я вам все розповім, тільки ще трошки помилуюсь на море. Ось пливе гарненький кораблик, а вдалині можна помітити величезний круїзний лайнер. До речі, тут зупиняються пароми, які прямують з Осло до Копенгагену. Коло пірсу пришвартований бородатий, вкритий водоростями Якоб. А це головна мета нашої подорожі. Та сама всесвітньо відома публічна бібліотека dokk1. До бібліотеки ведуть високі сходи, але можна піднятися і ліфтом. Тільки один мінус. Після відвідування цієї бібліотеки голова стає настільки повною, що переважує, і спускатись доводиться тільки так, догори дригом. Навколо бібліотеки розташовані досить цікаві дитячі майданчики, що символізують різні регіони світу. Ось, наприклад, ведмідь, який десь скомуниздив килим і несе його до свого барлогу. Ну ви вже здогадались, що він символізує. Мабуть, варто десь поруч встановити ще пральну машинку для більшої схожості. Ведмідь зроблений з дерева і досить високий. Його порожня макітра сягає другого поверху. Але діти безстрашно забираються до середини і скочуються з гірки, ще й співають червону калину.
Креативність дитячих майданчиків у цій країні просто вражає. А ще, здається, тут ніхто і не думає дбати про зручність та гіперпіклування. Доступ до гірок з точки зору старомодної матусі, яка виросла на однакових невибагливих радянських майданчиках, вкрай складний та небезпечний. Але діти у захваті. В цілому дитячі майданчики можна описати відомою фразою «Ми не шукаємо легких шляхів». Якщо подивитись на цей малюнок зсередини гірки, стає зрозуміло, що надихнуло автора конструкції на таке неординарне рішення. Підлога, до речі, м'яка і пружинить, як гума. А який краєвид відкривається з гірок? Але нудні дорослі віддають перевагу ліфту. А тепер приготуйтесь. Приготуйтесь побачити найкращу у світі бібліотеку, бо саме такою її було визнано в 2016 році. Саме тоді бібліотека була відзначена престижною нагородою «Систематика». Цю нагороду Данське королівство отримало вперше в історії. Це не просто бібліотека, це креативний та відкритий простір для дітей та дорослих, для фахівців у всіх галузях науки, культури та техніки. Зручне та затишне місце, де ніхто не буде стояти над душею і кричати: «Тихіше! Ви знаходитесь у бібліотеці!» Місце, де все зроблено максимально зручно для користування. Зали просто величезні, місця для роботи та відпочинку на любий смак. Хочете – сидіть перед великими панорамними вікнами та милуйтеся морем. А хочете – зручно вмоститися на диванчиках в якомусь тихому маленькому куточку. Стривайте, а це що? Рештки моржа? В бібліотеці знайдеться багато цікавого не тільки для дорослих, але й для малечі. А ось так зроблені сходи, чи сидіння, чи все ж таки сходи. Візочок для книжок.
А це одна з найулюбленіших розваг – віртуальний футбол. Гол! Безліч дитячих куточків з досить креативним оформленням. Багато речей зроблені з самих дешевих розповсюджених матеріалів, таких як пакувальний картон.
Ух ты, из туалетной бумаги, вы посмотрите.
Уявіть, скільки звідси можна запозичити ідей.
Вау!
Це гра на спритність, шумна і азартна.
Поехали. Нижняя. Маша. Верхняя. Нижняя, верхняя. Маша.
А ще є комп'ютерні ігри. Та ось такі на уважність. Треба знайти фігурки, які зображені зверху. Я навіть трохи залипла. Хто з нас у дитинстві не мріяв заховатись з книжкою до шафи та у темряві з ліхтариком погортати її сторінки?
Монстр живе в шафі.
А книжки можна привезти ось на такому возику, бо їх тут багатенько. А ще тут, здається, ніколи не чули, що не можна так робити з книжками. Єдиний мінус – майже все тут на данській мові, а вона дуже складна. А головне, вхід до цієї бібліотеки безкоштовний. Відкрита вона кожного дня зранку до пізнього вечора. А якщо є бажання взяти книжки додому, можна зареєструватись та звернутись до бібліотекаря. Хочете попрацювати? Ось вам безкоштовний коворкінг. А якщо зголодніли, можете скористатись невеличкою кухнею з раковиною та мікрохвильовкою. Кафе теж є, але на першому поверсі і за гроші. Зручності на кожному кроці. Все чисто та охайно. А ми продовжуємо прогулянку центром міста Орхус.
Зверніть увагу на світлофор. Бачите вікінга? А він вас бачить. Це говорить про те, що ми ступаємо до історичної частини Орхусу. Центр міста заповнений каналами та велосипедами. Вони тут скрізь. Канали, велосипеди, вода, велосипеди з води. Хто зна, скільки вони там пролежали. Попадаються ось такі милі пташки. Щось вони занадто милі.
Ух ти! Бачите?
Це оглядовий майданчик на даху торгівельного центру.
Тут видно все місто.
Вхід вільний. Головне, щоб працював сам центр. Як і все в Данії, він зроблений з суперекологічних матеріалів і вражає простим, але дуже цікавим дизайном. А це й городзинка, те, що ми бачили знизу. Шкляний виступ над дахом.
Вау! Дивіться! Ми стоїмо над містом!
Далеко не всі можуть на нього ступити. Ми потрошку, але змогли.
Як високо тут, дивіться!
Звідси дійсно можна побачити увесь Орхус. На даху розташовані декілька оглядових майданчиків на різних рівнях. Між рівнями курсує ліфт для інвалідів, гостей з маленькими дітьми і для тих, кому ліньки ходити по сходах.
Оце дерев'яне, не пофарбоване, все дуже екологічне.
Повсюди розташовані невеличкі зелені куточки, де можна спокійно посидіти та відпочити. А можна навіть полежати. І наприкінці нашої розповіді ще трохи дивних данських скульптур. Не питайте чому. Ось такою ми побачили Данію в перші дні. Далі розповім про вражаючі данські музеї і місця відпочинку, а також про машини часу, що її винайшли в Орхусі. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски. Ставте лайки і до нових зустрічей!